Система двох рівнянь з двома змінними як математична модель текстових і прикладних задач. Якщо коротше, то розв'язання задач складанням системи рівнянь. Задача – це вимога виконати щонебудь або запитання, рівнозначне такій вимозі. Прикладні задачі – це задачі, що містять не математичні поняття, але можуть бути розв'язані методами математики. Як розв'язувати такі задачі? Читаємо умову і потім позначаємо дві невідомі величини змінними, наприклад, x і y. Після цього за умовою задачі складаємо систему рівнянь у відповідності з тим, що там написано. Розв'язуємо одержану систему. Так, після цього що? Аналізуємо знайдені значення змінних на відповідність умові задачі. Тобто, після того, як ви розв'язуєте таку прикладну задачу, ви ще аналізуєте, чи всі отримані пари чисел вам підходять. І ті, що підходять, залишаєте і пишете у відповіді до задачі.